Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
На радіо ен ве.
Чергова година цього прямого спеціального ефіру. У найближчих п'ятдесят, вже тепер п'ять хвилин поговоримо про питання безпеки, ну і про референдум щодо членства України в Є С планують провести в Угорщині. Просто зараз до нас долучається Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Я вже говорив, питання безпеки і те, властиво, як минула сьогоднішня ніч. Вона була без шахедів. Вперше від початку дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни не випустили жодного ударного дрону в українських містах. Якою могла бути причина?
Дуже важко сказати і, ну, робити якісь висновки з цього затишшя дуже рано. Ну, крім Києва ще, наприклад, такі прифронтові міста, як місто Суми, дуже тихо всю ніч провели, скажімо так. Але робити якісь далекойдучі, далекоглядні якісь висновки з цього затишшя, ну, я б не став. Якщо ми побачимо дійсно стале затишшя протягом там декількох тижнів, можливо, місяця, тоді можна буде робити висновки. А це може бути просто якесь перегрупування, можливо, якісь технічні проблеми, можливо, не підготовлені просто були шахеди для пусків. Тому е, дуже обережно ставимося до цього затишшя.
Ем... Говорити про е, подальшу їхню логіку, якою вона може бути, і дрони, чи вони будуть тут надалі відігравати ключову роль в атаках по мирних містах?
Дрони однозначно будуть відігравати основну роль. Чому так? Тому що вони їх спроможні виробляти просто в величезних кількостях, вони відносно дешеві, вони можуть робити дрони пусті, ну тобто ті, які не несуть боєголовки, в яких останнім часом навіть фіксувалися шахеди, в яких замість боєголовки були просто фанера, просто дерево, ну, які просто заповнювали цей відсік для е, боєголовки. Е, Їх доволі важко в таких кількостях збивати. Вони останнім часом знову використовують стару стратегію, коли на одне місто вони спрямовують всі абсолютно шахеди, таким чином роблять спробу виснажити системи П П О на цьому напрямку. Ну, крім того, у них є удари, які йдуть, коли шахеди йде на невеликій висоті, а є, коли шахеди вони пробують, коли він заходить на місто і з висоти там декілька кілометрів падає вниз, ну тобто такі для набору швидкості і для ускладнення його збиття за допомогою до мобільних груп, ну коли їх збивають там кулеметами чи автоматичними гарматами. Тому однозначно шахеди і далі будуть відігравати значну роль по ударам по мирним містам України.
Якщо говорити про прикордоння, давайте з Сумщини почнемо, тому що там нічого не змінилося. Тобто, якщо там в мирних містах ми мали затишшя, до якого обережно ставимось, так як ви сказали, ну то прикордоння надалі потерпає. Яка там ситуація?
Ну от сьогодні я спілкувався з жителем міста Сум, і в Сумах ця ніч пройшла тихо, відносно тихо. Ну тобто це значить без ударів дронами. Всі в місті Суми чують канонаду, на, ну, яку, ну, в нормальних умовах гармату можна почути за тридцять-сорок кілометрів, і о, саме ці бої на прикордонні е, сум'яни наразі і чують. Але в порівнянні з тим, що було декілька тижнів, декілька днів тому, ну, це відносно тиха ситуація. Але бої на прикордонні продовжуються, і якихось поки що навіть натяку того, що вони зупиняться, поки що немає.
Підсумовуємо березень, нині перше квітня. Олександр Сирський, шеф українського війська, напередодні говорив про меншу кількість втрат упродовж березня і, мовляв, причиною тут є підготовка. Ну, давайте в якість цієї цифри або цієї ситуації зайдемо. Як Б З В П в цілому може вплинути на, на кількість втрат і те, наскільки вишколене в даному випадку українське військо?
Ну, Б З В П відіграє, ну, мабуть, основну роль. Ну, тобто, раніше як це відбувалося? Було дуже багато проблем, насправді, з цим Б З В П, дуже сильно різнилися один навчальний центр від іншого, і все залежало, насправді, від військової частини. Тобто, якщо такий слабо підготовлений боєць потрапляв в військову частину, то це, ну, це відразу бачив командир, їх далі натаскували вже на базі цієї військової частини. Якщо цього не відбувалося, такий боєць, який потрапляв на поле бою, він, він не знав, як діяти, він не знав, як е, співпрацювати з іншими бойцями, він не знав, е, як працювати там з рацією, він не знав, як працювати з зброєю, як її чистити, як її доглядати, він не знав, як реагувати на дрони, ну, тобто, які є засоби протидії, як будувати укріплення і так далі. Ну, тобто, ну, тут грані дуже багато цієї підготовки. Якщо такий боєць потрапляв на поле бою, ну, в нього шанси були тільки, якщо поруч з ним є якийсь підготовлений, досвідчений боєць, і цей боєць бере його, ну, як, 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 як не знаю, як підмастер'я, да, тобто, щоб він його далі натягував, навчав. В інших варіантах у нього шансів вижити було насправді не дуже багато.
Щодо інтенсивності зіткнень, це, напевно, теж впливає на, на кількість втрат. Та? Тобто, якщо ми подивимось на березень місяць, в цілому підсумовуючи його по різних напрямках, чи тут можна сказати, що дійсно ця інтенсивність, вона, а, спадала, ну, бо, зрештою, була Суджа, та, і е, події на Курщині, ну, і так само інші напрямки, Покровськ, зокрема.
Ну, характер боїв, я б сказав, так дуже сильно змінився. От якщо взяти Курщину, і треба окремо розглядати, бо там були дуже інтенсивні бої, було велике переміщення. Ну, чому так? Тому що прийшлось нашим бійцям відійти на, практично на кордон Сумської області. А на всіх інших напрямках, якщо вже взяти там Покровськ і так далі, то характер боїв дуже сильно змінився. Но змінився він чому? Тому що відносно менше стали використовувати артилерію. Ну, тобто не можна сказати, що там в два-в три рази менше впало, але я думаю, що десь відсотків на двадцять, на тридцять і з нашого боку, і з російського боку використання артилерії просіло. Набагато більше стали використовувати дронів. І цей, ця кількість, вона постійно тільки збільшується. Це і дрони оптоволоконні, це і дрони на радіокеруванні, і наразі така ситуація, що якщо використовується важка техніка, там танки, М Т Л Б і так далі для атак, то ефективно їх застосовувати дуже важко. Ну, тому що навіть якщо на цьому танку там встановлений засіб РЕБ, то прилітає дрон ворожий чи там наш, скажімо, він бачить, що танк захищений, ну, в нього починається, це називається штора, ну, коли на у оператора там зникає відеосигнал, він бачить, що там є РЕБ, після того на цій ділянці з'являється вже оптоволоконний дрон і виконує ту роботу, яку не може зробити радіодрон. І насичення з цими дронами і з нашої сторони, і з ворожої сторони дуже сильно. Саме тому використовувати такі масовані атаки, проривати десь оборону і нам, і ворогу дуже важко. Тільки на тих ділянках, де, ну, якимсь чином можна протидіяти чим цим дронам, або невелика їх насиченість має... Буває, коли йдуть міські бої, так як, наприклад, як в Торецьку, там, де ми можемо протиснути оборону ворога саме в таких умовах. Тому цей характер, він змінюється. І саме тому ми не бачимо активних просувань ворога на тимчасово окупованих територіях України. Ну, вже, мабуть, декілька місяців така ситуація, що якщо просування є, то воно незначне. Що з нашого боку, що з боку ворога. Ну, тобто така ситуація, вона стабілізувалась. Це така окопна війна з дронами, її так можна назвати, з артилерією. І якісь поки що перспектив, тому що вона зміниться, немає.
Угу. Те, що ви зараз описали, ось ця тактика, коли спочатку використовується дрон, ну, скажімо, класичний, потім оптоволоконний. Чи можна це називати певним таким новітнім винаходом? Я маю на увазі тактичним, та, коли спершу йде така певна розвідка, а потім вже дрон, який, на який не діє РЕБ.
Ну, дійсно так. Це, це вже, ну, ці дрони з оптоволокном, це останнє слово техніки, так можна назвати, в цих дронних технологіях, тому що і з нашої сторони, і зі сторони ворога дуже сильно розвиваються технології РЕБ. І це, тут мова йде такі про високопрофесійні системи великі, які там на, можуть там на десять кілометрів там покласти зв'язок чи покласти там джі пі ес. Мова і про окопні реби, які насичені останнім часом дуже велика. У нас вони закуповуються там і через волонтерські організації, і через Міністерство оборони йде величезний просто потік таких систем. Тому використовувати класичні дрони на радіокеруванні стає дуже важко. Але і ворог, і ми розвиваємо цю технологію оптоволоконних дронів. У них є свої мінуси цих дронів, вони дуже важкі, у них велика парусність, ну, тобто їх здуває вітром, у них є проблема з самим цим оптоволокном, ну, тобто якщо він там зачепиться за щось там гостре, він може бути перерізаний, да, ну, тобто, але він доволі ефективно використовується. І саме за цього на передній лінії, на відстані приблизно там п'ять-сім кілометрів до розташування, до лінії боєзіткнення розташовувати важку техніку дуже важко, ну, тому що вона може бути уражена саме цими дронами. Це значить, що там будь-який там артилерійський засіб, його треба накривати курятником, його треба накривати маскувальними сітками, щоб в цих сітках запутувалось ці дрони протидіяти. Але наразі так, це ну, найбільш просунута технологія в це саме оптоволоконні дрони.
Чи так само ця технологія використовується на всіх відтинках фронту, чи все це залежить від того, ну, яка, яка реальна ситуація? От візьмімо, бо це теж мені видається цікаво, Бєлгородська область Росії і, і ті події, які зараз там відбуваються. Їх можна порівняти із точки зору використання технологій, зокрема дронів, із тим, що є, наприклад, під Покровськом або на півдні України?
От, ну, якщо взяти російські території, то саме туди, на Курську область, на Білгородську область, ворог перекинув свої найбільш просунуті ці е, дронні підрозділи свої. Ну, там навіть фігурували їх назви, Рубікон там і так далі, і в них перекинули з Покровського напрямку, де вони е, до того працювали. Але якщо розглядати Білгородську область, то в Білгородській області все зараз виглядає так. От президент Зеленський сказав, що один з ймовірних напрямків весняно-літньої кампанії Росії – це Сумська і Харківська область. Я з цим погоджуюсь, ну, тому що там найсаме коротше логістичне плече, там близько арсенали, там близько аеродроми, з яких там можна літаки піднімати, а наступати на інших напрямках їм дуже важко. На Донбас вони загрузли дуже глибоко, ну, тобто там підготовлені укріплення, там дуже гарна проработана вже вся там місцевість. На півдні України у них проблеми будуть однозначно з логістикою, ну, тобто вони там будують і автодорогу, і там і залізничну дорогу, але поки що дуже далеко до того моменту, поки вони налаштують свою логістику на півдні. Тому більш ймовірний напрямок саме Сумська область та Харківська область. І те, що відбувається в Білгородській області, там величезна кількість авіаційних ударів. Там рушать наша повітряні сили, рушать логістику ворога. Ну, тобто це підготовчі дії для того, щоб зупинити можливий наступ, наступ ворога на цьому напрямку. І саме там знаходяться всі найбільш просунуті дронові підрозділи росіян.
Ось ці атаки на військові об'єкти на території Російської Федерації, там про Шайковку, такий об'єкт повідомлялося цієї ночі, те, що відбувалося теж упродовж попередніх ночей. Чи це теж історія про підготовку, ну, ту саму, та фактично до, до подальших дій українського війська, якщо ми там подивимось на, на, на Курщину або на Білгородщину?
Ну, дійсно так, да, це підготовка, це зробити все, щоб ворогу було дуже складно там розміщати свої підрозділи і дуже складно атакувати українську землю саме з напрямку Білгородської області та Курської області.
Інші ділянки фронту, давайте на них теж звернемо увагу, тому що на останнім часом повідомлення в з-під Куп'янська, так само Вовчанськ і, властиво, ось відтинок. Чи те, що відбувається на Білгородщині, воно впливає на, на північ України, на Харківську область?
Воно дійсно впливає, ну це треба розглядати цю ділянку Куп'янської, її треба розглядати раз, разом з Харківською областю. Чому? Тому що спроби атакувати на Куп'янському напрямку, ну тут і спроба зайти в тил е, українським оборонцям Харкова, і спроба перерізати логістику в бік Слов'янська. Е, Тому це одна із ділянок, яка та, також, ну як і Покровськ, має таке стратегічне значення. Але у ворога сказати, що там є якісь, ну хоч якісь помітні успіхи, поки що не можна так казати.
Темпи просування росіяни, маю на увазі, на території українській, є повідомлення про захоплення станом на тридцять перше березня, тобто на вчораш, на вчорашній день ста тридцяти кілометрів квадратних територій України. І якщо говорити про динаміку, якою вона є, наскільки ці темпи змінилися впродовж останнього місяця просування?
Ну, вони останнім місяцем, я думаю, більш-менш однакові. От значна зміна, вона сталася десь наприкінці, мабуть, січня, на початку лютого, коли дуже сильно просіли ці темпи, коли ми стабілізували лінію фронту. Ну, з чим це можна пов'язати? Це можна пов'язати із насиченістю дронами, і з тим, що почали використовувати засоби дистанційного мінування. Ну, це як протидія саме цим м'ясним штурмам, коли величезна кількість піхоти пересувається по відкритим ділянкам території. І з того часу, ну, я не бачу якогось прискорення чи навпаки, на жаль, повної зупинки ворога в просуванні, в захопленні українських територій.
Використання важкої техніки, що з нею, наскільки це змінюється, якщо ми візьмемо там кожен з, кожну з ділянок фронту, говорячи з речниками окремих напрямків, ну я різне чую, та одні говорять про те, що на їхніх відтинках цієї важкої техніки стало менше, інші натомість говорять, що е, росіяни намагаються атакувати не лише піхотою, але так само і з використанням е, колісної, зокрема, техніки. Як із цим, зрештою, і, і що можна сказати про саме важке озброєння?
Ну, атаки, вони не припиняються. Питання тільки в успішності цих атак. Ну, тобто, чи можуть вони за допомогою, за підтримки бронетехніки проривати оборону? Ну, більшість цих атак, ну, те, що я бачу там в відкритому доступі, те, що я там отримую інформацію від бійців, більшість таких атак, вона не успішна. А успішними є якраз от атаки малими піхотними групами. Ну, тобто, коли вони підходять близько до наших окопів, коли вони накопичуються, а потім уже штурмують. А саме важка техніка, зараз сказати, що вона має, ну, якусь визначальну м, силу, ну, мабуть, мабуть, ні.
Поговоримо теж про продукцію озброєння. Почнімо, очевидно, з ворожого. Треба розуміти, наскільки росіяни просунулися теж в продукуванні, зокрема, дронів. Ми до них, я думаю, повернемося, тому що це одна з таких, знаєте, новітніх, один з новітніх факторів, який визначає в цілому динаміку е, війни. Після е, широкого використання такого поставленого на потік е, оптоволоконних дронів, ну тобто дронів класичних, але з оптоволокном. Чи можете ви сказати, що вони ще в чомусь просунулися, ну, з огляду на те, що, на жаль, долітає до нас?
Ну, крім оптоволоконних дронів, у них є ще далекобійні дрони, такі як «Ланцет». І останнім часом у них з'являються, ну, скажімо так, модифіковані версії цих ланцетів, які летять далі, в яких вони краще захищені від засобів радіоелектронної боротьби. І, ну, на жаль, у них є деякі успіхи в цьому напрямку. Але сказати, що це масове виробництво, не сказав. Ну, тому що якщо ми кажемо там про оптоволоконний дрон, у нього вартість там п'ятсот, від п'ятисот до тисячі доларів приблизно. А коли ми кажемо про ланцет, то тут вартість там сорок-п'ятдесят тисяч доларів за одиницю, ну, це геть іншого класу вже озброєння, це вже такі штучні вироби, їх не так багато. Ну, крім того, ще є окремий напрямок, це еф пі ві-дрони, які збивають м- дрони-розвідники, ну, тобто це теж великий напрямок. Чому так? Тому що коли ми кажемо, що там російський Орлан, він може коштувати там до ста тисяч доларів, а збивають його еф пі ві-дроном вартістю там до тисячі доларів. У них, ну, поки що якихось повідомлень про успіхи в цьому напрямку немає. Ну, хоча от вони там такі з помпою там прес-реліз написали, що у них є тепер еф пі ві-дрон, який може замінити повністю П П О, ну, тобто який несе невеличку ракету, який здатний збивати навіть вертольоти, ну, за орієнтований саме от на збиття розвідувальних дронів. Інших якихось таких великих напрямках розвитку я у них наразі не бачу.
Задача зі здешевлення виробництва, вона стоїть у них, тобто вони в цей бік думають?
Здешевлення, я думаю, не сильно у них стоїть. У них більше стоїть інша проблема. Ну, насправді вона і у нас ця проблема є. Проблема це в формуванні. Вони, скажімо так, з таким прицілом на дуже великий термін, вони зараз формують, ну, аналог наших цих сил безпілотних систем. Ми також, насправді, дуже сильно затягнули з цим, ну, тобто у нас вони відносно недавно ці сили формуються. Друга проблема, яка є, це навчання пілотів. Ну, тобто це велика кількість шкіл, яка потрібна, щоб підготувати величезну кількість цих нових бійців нового класу. Ну, тому що у нас і держава з цим дуже сильно затягнула. У нас був навіть такий період, коли цим навчанням займалися виключно волонтерські організації. Це було, ну, таке доволі серйозне упущення з точки зору Міністерства оборони. Зараз ця ситуація, вона дуже сильно змінюється, ну, тобто їх готують уже безпосередньо в армії. Здешевлення у росіян, я думаю, питання не стоїть, ну, тому що вони наразі на цьому напрямку грошей особливо не рахують, ну, тобто на військовому напрямку. Вони готові витрачати величезні просто суми на закупку озброєння. Ну, тут мова не тільки про дрони йде, там, тут мова йде там і про техніку, і про ракетне озброєння, про артилерійське озброєння. Це питання, я думаю, стоїть більше у нас, ну, саме зменшувати вартість цих дронів для того, щоб масова кількість їх поставляти на фронт.
Повернімося до поточної ситуації на фронті. Покровськ і те, що там відбувається, у нас кілька хвилин на це є. Напередодні Назар Волошин, цей речник ОСУВ Хортиця, говорив про те, що росіяни намагаються ніби якось по трубах, якщо не до міста, то принаймні до тих початкових позицій. Ну це ж та сама практика, яку ми бачили на Курщині, чи це щось інше?
Ну, це не нова практика. На жаль, ворог її використовував декілька разів, використовував її доволі успішно. Ну, наприклад, в Авдіївці вони успішно використали саме це діло. Вони під покровом туману, вони ті, тоді змогли пройти через трубу і е, накопичитися в тилу наших військ. І саме за того ми втратили гарно укріплені передові позиції в Авдіївці. Е, Вони використовують її доволі часто, вони постійно роблять спроби через труби, через каналізацію пройти і е, досягнути наших або передових позицій, або зайти в тил. Але наші бійці прекрасно знають, про де, де ці міста, де знаходяться ці труби, і реагують на такі ситуації адекватно.
Інтенсивність їхніх атак під Покровськом, я хотів би на цей напрямок більше звернути увагу. В динаміці, якщо ми на це подивимось, там останній місяць, та як це змінювалося і чи можна говорити, що вони десь там залишили ідею, принаймні зайти в сам Покровськ?
Ідеї вони точно не залишили. Питання стоїть тільки так, як вони це збираються робити. Ну, там була така ситуація, що десь приблизно до тижня була дуже низька інтенсивність боїв, але це затишшя, знов-таки, з ним, до нього треба ставитись дуже обережно. Вони зараз більше атакують не в фронт, а більше атакують, роблять спроби зайти з флангів. Ну, чому? Тому що на фронті там стоїть тридцять п'ята, тридцять восьма бригади морської піхоти, які дуже активно ці атаки відбивають і там навіть контратакують. Вони точно не, не збираються покинути, залишити Покровськ. От останнім часом це затишшя було десь приблизно тиждень, і ситуація змінилася, ну, приблизно десь п'ять-сім днів тому, і бої знов стали доволі інтенсивними, і ворог там тисне і робить спроби зайти в місто.
А що у них із ротаціями і під самим Покровськом, і, можливо, теж на інших ділянках фронту? Тому що те, що я чую теж від, від людей, які на місці знаходяться, ем, якість відрізняється дуже сильно від там мінімально підготовлених і е, абсолютно людей без амуніції, військових без амуніції, до людей добре вишколених.
Конкретно на Покровському напрямку, ну те, що я чую, що там бійці доволі навчені, доволі грамотні. Ну тобто там от саме таких м'ясних дуже мало. Ці от м'ясні бійці, які слабо вишколені, вони знаходяться більше на інших ділянках, це там поблизу Торецька там і так далі. А на Покровську воюють, ну, більш-менш підготовлені бійці. Це питання більше не ротації, ну більш того, що перекинули, я думаю, з Курської області більш грамотних, більш підготовлених бійців.
А ви розумієте цю логіку, чому, наприклад, на одних відтинках це е, війська добре вишколені, на інших це, ну, є як є?
Ну, тут е, все залежить, я думаю, більше від військової частини. От я навскидку просто не скажу, хто там воює, але коли заходять десантура, ну, тобто російська, коли заходить морська піхота, ну, тобто це бійські, бійці, хоча вони, ну, їх не можна назвати от, е, е, морською піхотою, яка дійсно підготовлена там до боїв там поблизу річок, поблизу моря, але вони набагато на порядок краще, ніж ті, що е, там з мотопіхотних військ і так далі. Тобто це все дуже сильно залежить від підрозділу, від учбового центру, через який вони пройшли. Більшість цих бійців – це не бійці, які воюють там десять років, це підрозділи, які понесли доволі серйозні втрати, їх відвели, їх доукомплектували особовим складом і знову вкинули в бій. Ну, тобто це не професіонали там з великої літери «П».
До речі, північні корейці, якщо ми вже згадуємо про тих, кого перекидали з Курського напрямку, чи, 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 чи є взагалі інформація про них, про їхню участь, і чи правильно я розумію, що якщо перекидали звідти, тобто з-під Курська, це означає, що, власне, перекидали і північних корейців?
Я думаю, що от, ну, останнім часом про північних корейців чуть дуже мало у відкритих джерелах, але остання хвиля північних корейців, яка була, це були вже більшою мірою не піхотинці, це були підрозділи РЕП, це були зв'язківці і, і так далі. Ну, тобто, хоча там були і піхотинці. І друга хвиля, яка прийшла, вона була набагато більш підготовлена, ніж перша. Вони вже менше ризикували, вони вже там атакували, не йшли там великими групами через відкриті ділянки. Але про наявність північних корейців на територіях тимчасово окупованих України поки що жодних відомостей немає. Всі бої, які вони приймали участь, це все Курська область.
Ем, ну так, бо, бо дійсно в публічному просторі про них нічого нового ми не бачимо, і це теж якось там насторожує, знаєте. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», з нами на зв'язку, і військовий
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.